Hello, my friends! Всім привіт! Ми продовжуємо цикл уроків з граматики англійської мови покроково. Маємо на меті повторити часи англійських дієслів, коли вони вживаються та як будувати речення в цих часах у стверджувальній, заперечній, питальній формі. Ми вже розібрали групи часів Simple Tenses, теперішній, минулий, майбутній, Continuous Tenses, теперішній, минуле, майбутнє, і дійшли до групи Perfect Tenses, завершені часи. В чому ж різниця теперішнього, минулого, майбутнього всіх цих трьох груп часів англійських дієслів? Розбираємо на прикладах і вчимось будувати їх правильно речення в цих часах англійською мовою правильно з граматичної точки зору. Сьогодні ми розбираємо Present Perfect Tense, теперішній завершений час, стверджувальну форму. Тобто будуємо стверджувальні речення. Цей час дуже таки міксується за значенням з Past Simple Tense, минулим простим часом, коли ми констатуємо факт, що якась подія відбулась. Але теперішній, не минулий, завершений. На нашу мову він перекладається минулим. Наприклад, я випив кави. Тобто я вже зробив цю дію, на теперішній момент дія виконана. Але в чому фішка цього часу? Що на теперішній момент, ну, наприклад, я вже прочитав цю книгу, дія завершилась і є її результат. Тобто, якщо я прочитав книгу, то я завершив над нею дію, можу дати тепер почитати тобі або віднести її назад в бібліотеку, поставити на полицю і так далі. І так, Present Perfect Tense вживається для того, щоб передати дію, яка на present, на теперішній момент завершилась і є результат цієї дії. Perfect – завершений час, дія завершена, на нашу мову перекладається минулим часом. Розберемо на двох прикладах. До речі, слова, які вживаються в перфектах, в Perfect Tense, в завершених часах. Already, найчастіше вже, да? Just, not yet, often, seldom, never, ever, today, this week, lately, for five years, these two years, since two thousand seven, ever, ever since і так далі. Тож, якщо є ці слова, це значить буде perfect, завершений час. І так, як же будувати речення в perfect, present perfect ствердження?
Спочатку ми називаємо виконавця дії, але тут є різниця про себе і в множині. Якщо ми називаємо, давайте повторимо займенники I, я, you, ти або ви, є множиною в англійській, we, ми, they, вони, то після них ми маємо ставити форму дієслова have, допоміжне дієслово have. Якщо ми говоримо про нього або про неї, he, він, she, вона, it, він, вона, воно, про неістоту третя особа однини, тобто в третій особі однини, ми маємо форму дієслова has. Після цього, як ми назвали виконавця дії, далі have або has, залежно від того, про кого мова, ми називаємо already, можна тут поставити, а можна в кінці. Ми називаємо основне смислове дієслово. Якщо це дієслово правильне, то до нього в завершеному часі додається закінчення E D. Якщо дієслово неправильне, ми розберемо на другому прикладі. Так, що ми хочемо сказати? Ага, і щодо слова already, вже. Це слово підкреслює, що дія вже завершилась, що це вже точно завершений час. Його можна ставити або після допоміжного дієслова have перед основним смисловим дієсловом, тобто між ними, або взагалі в кінці речення. Ну, мені зручно між ними ставити. Воно красивіше звучить і більш звично. І так, я хочу сказати, що я вже приготував сніданок. I have already cooked breakfast. В множині ви вже приготували сніданок. You have already cooked breakfast. Ми вже приготували сніданок. We have already cooked breakfast. Вони вже приготували сніданок. They have already cooked breakfast. А якщо already поставимо в кінці, буде звучати так: They have cooked breakfast already. Також можна скоротити I have, you have, we have, they have. Допоміжне дієслово have буде апостроф і дві останні букви цього слова I've, you've, we've, they've. Наразі розбираємо повну форму, щоб все наглядно було видно. І в третій особі однини про нього або про неї. Він вже приготував сніданок. He has already cooked breakfast. Звертаємо увагу, що змінилась форма дієслова have на has в третій особі однини.
До дієслова, так як воно правильне, до нього додаємо закінчення E D. Як ми дізнаємось, правильно чи неправильно, дивимось таблицю неправильних дієслів. Якщо його там немає, значить, воно правильне. Додаємо до нього закінчення E D. Про неї: вона вже приготувала сніданок. She has already cooked breakfast. І про нього або про неї, про неістоту в третій особі однини. Він вже приготував сніданок, наприклад, робот. It has already cooked breakfast. І розберемо ще один приклад з неправильним дієсловом. Ми глянули в таблицю неправильних дієслів і дізнались, що дієслово go – ходити, їхати є в таблиці, а значить, воно неправильне. В Perfect tense, в завершеному часі, ми маємо вживати дієслово з третьої колонки. Тобто дієслово go має три форми згідно таблиці неправильних дієслів: go, went, gone. І саме з третьої колонки ми використовуємо форму для побудови речення в Perfect tense, в завершеному часі. Нагадую, що про себе в множині вживаємо have, про нього або про неї has, які ставимо після того, як назвали виконавця дії. І так, я хочу сказати, що я щойно сходив на екскурсію. Тобто я побував на екскурсії, є результат, я сповнений вражень, у мене є фотографії. Тобто завершений час, дія завершилась, все, я вже там побував, хочу далі. І так, я щойно сходив на екскурсію. I have just gone to the excursion. Ви щойно сходили на екскурсію. You have just gone to the excursion. Ми щойно сходили на екскурсію. We have just gone to the excursion. Вони щойно сходили на екскурсію. They have just gone to the excursion. І в третій особі однини. Про нього: він щойно сходив на екскурсію. He has just gone to the excursion. Вона she has just gone to the excursion. І про нього неістоту It has just gone to the excursion. Present Perfect tense – теперішній завершений час. Ми побудували сьогодні ствердження з правильним і неправильним дієсловом. На наступному занятті розберемо заперечення в Present Perfect, в теперішньому завершеному часі. Bye for now!